Тарас Хоміцький та Юрій Влізло перевіряють доступність до корпусів другої міської лікарні Тернополя. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року до інфекційного відділення встановили пандус. За словами голови громадської організації «Безбар'єрний Тернопіль» Тараса Хоміцького, пандус повинен мати кут нахилу не більше, ніж вісім градусів.
Ні я, ні Юра по цьому пандусу не виїхали, ну навіть не тут до першого повороту. Там, де найбільш похило, так, до тридцяти процентів, це значне перевищення нормативу, і е, такий пандус потрібно переробляти, е, доробляти, це збільшити кількість площадок, е, довжину пандуса. Взагалі наша рекомендація, що при підйомі аж на таку висоту, от метр двадцять, так, то краще все-таки зробити хороший підйомник, е, ну, там, з нормальною платформою, і щоб він їздив, та, тому що тут дійсно виходить дуже багато металу, дуже довго, ну, дуже довгий, і тобто, в таких випадках вже краще піднімальна платформа.
У пандусі планують зменшити кут нахилу та додати платформи для зручності, розповідає головний інженер Тернопільської лікарні номер два Вадим Ляшенко.
Ви бачите, що це встановлено в грудні місяці, в кінці, ще навіть деякі роботи не дороблені. Я зараз не скажу вам, скільки то коштувало, бо то там ще внутрішні роботи, на сам пандус, ну, тут не, не виділялося. Це кошти міської ради. Будемо устраняти ті зауваження, які були сказані, ну, за рахунок коштів підрядника, той, що монтував.
Наступний пандус, який перевіряють, веде до пологового будинку при другій міській лікарні. Його перевіряє член громадської організації «Група активної реабілітації» Юрій Влізло.
Спочатку перед самим входом на цю бруківку, щоб був доступ до пандусу, немає пониження і, відповідно, враховуючи різні нозології і травми, тяжко це зробити, тому тут треба це допрацювати. Підйом по пандусу, він в межах норми, в граничних вісім процентів, відповідно, можна пересуватися, підйом допустимий, але використовують зараз часто таке покриття зверху. Під час спуску велика вібрація виходить і теж дискомфортно.
Пандус біля пологового будинку встановили в листопаді минулого року, розповідає головний інженер Тернопільської лікарні номер два Вадим Ляшенко.
Це ми відсунемо, і це не складає якоїсь там складності. Ну і буде понижено ще бордюр, щоб можна було легко заїхати з проїжджої частини до пандуса. Такий пандус в районі сто тисяч гривень. Будуть виконані найближчим часом. Просто треба знайти, щоб хто їх виконав і за що. Ну, це вже будуть за кошти лікарні. Пандуси є до кожного корпусу нашої лікарні. Просто що частина пандусів була зроблена давніше, там від десяти до п'ятнадцяти років назад, а частина доробляється вже от в останні буквально рік-два, зроблено Один, два, поліклініка три. Е, Чотири нових пандуси зроблено.
Результати моніторингу вносять на платформу Big Recovery Portal, де стежать за відбудовою, витратами і якістю робіт, розповідає голова громадської організації «Безбар'єрний Тернопіль» Тарас Хоміцький.
Така громадська альтернатива порталу DREAM. У них своя методологія оцінки ризиків, пов'язаних з відновленням, реконструкцією. От. І в тому числі один з аспектів є якраз безбар'єрність. Ми тільки почали працювати з цією е, платформою, але до цього ми моніторили е, як громадська організація вхід, зокрема в цій же лікарні, це вхід у поліклініку. Там був ненормативний ухил великий дуже, і ми реагували, відповідно, там в соціальних мережах піднімали е, такий невеликий галас, і лікарня переробляла.
Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.